Друзі, слава Україні! Слава нашим воїнам! Дякуємо їм за те, що ми можемо дивитися гандбол, можемо грати гандбол, можемо розвивати наш улюблений вид спорту. Гандбол сьогодні розпочинає офіційний сезон 2025-2026. Він відкривається матчем за суперкубок між львівською Галичанкою та ужгородськими Карпатами. Вперше в історії поєдинок такого рівня проходить в місті Сарни. Капітан команди номер 6 Анна Гававка з м'ячем. Валерія Нестеренко 17, грає на Дар'ю Кот. Кот може атакувати, вона це робить. Рахунок стає 1-0 на користь Карпат. Так, Дар'я Кот забила. Добре розіграли, зуміли звільнитися від опіки однієї з лідерок Карпат Карини Колодюк до Галичанки. Карина Колодюк зараз на майданчику в центрі захисту Галичанки. У неї 34 номер. Кидок, 3 з 3. Тепер закидає Валерія Нестеренко. Чудова робота щодо зміни в складах команд. Це повернення Діани Дмитришин, 33 номер. Вона зараз на позиції правої півсередньої. Після тривалої перерви, більш ніж один сезон Діана пропустила. Відновлювалась після травми. Вона тепер у грі, вона на майданчику, вона капітан і вона віддає результативну передачу. Майже на кількість передач залишається у галичанки. Потрібно кидати. Дмитришин зміщується ліворуч, блокується її кидок. М'яч у Карпат. Яна Резуненко у воротах. Діана Дмитришин повертається в захист. Чудовий пас в лінію проходить і забиває Тетяна Волобцева. До її не дістається. Добре, галичанка в обороні відпрацювала. Гавриш, помилка на передачі. Гававка. Гававка пас ліворуч. Пойманова виходить на ворота і забиває. Карпати повертають собі перевагу в рахунку. Але дуже швидко відновила форму і повернулася у гру. Дар'я Кот, голи якої, активна гра якої дуже допомогла збірній України вийти на чемпіонат світу 2023. Галичанка забиває зі швидкого переходу. Гравчиня Галичанки Карина Колодюк семиметровий пробиває Анна Гававка. Марія Поляк у воротах. Не забиває Гававка, рахунок не змінюється. 8-7, Галичанка попереду. Чудово Гавриш зіграла, віддавши на Мар'яну Маркевич. Та прорвалася між двома суперницями. Галичанка попереду 10-7. Раніше будуть у повному складі. Адже Міхєєва отримала своє вилучення до того, як 2 хвилини судді дали Колодюк. Класний фінт і гол з відкритої позиції у Тетяни Кільч.
Класно зіграли підопічні Віталія Андронова. Яна Резуненко включається по-справжньому у гру. Діана Дмитришин. Дмитришин йде в центр на кількох суперництв, в саму гущавину боротьбу йде Діана Дмитришин. Там дуже мало у неї насправді було шансів. Класно, класна фізична, як завжди, готовність Ірини Прокоп'як. Дуже легка, швидка, встигла вийти. І у ворота галичанки відбулася заміна Анжеліка Грабчак. Перший кидок відбила, але підбирання було за Карпатами. Забиває Анастасія Полєтаєва. 13-13. Дмитришин. Маркевич. Гавриш на позиції лівої крайньої. Ткач з лівої крайньої виходить в центр. Гавриш. І пас на Каріну Колодюк.
Каріна Колодюк.
Дуже було близько. Остання хвилина першого тайму. І, можливо, остання атака в першій половині галичанки. Карина Колодюк розвертає атаку на Мар'яну Маркевич. Діана Дмитришин і знову проходить пас в лінію.
Карина
Чудово, чудово.
Команда.
6 секунд, потрібно дуже швидко все робити. Йде на кидок Діана Харіна. Кидає вона невдало. Перший тайм завершився 15 за рахунку 15-14 на користь галичанки. Нестеренко виходить далеко на неї Лакатош, Гававка. Пойманова. Добре ходить м'яч в лінію, в краї. Потрібно забивати. Семиметровий і двоххвилинне вилучення. Багато вилучень у галичанки. Іншим гравчинями нашої збірної. Нічия 17-17. Кот. Втрата. Кільч у нас у грі. Кидок. М'яч котиться ліниво і потрапляє у ворота. 18-17. Також є можливість побачити гру в трансляції на YouTube-сторінці Федерації гандболу України. Пас на Пойманову. Ух, від Анжеліки Грабчак. Дмитро Гарбар потрапив в кадр, екс-гравець ужгородських. Вау! Який сейв! Це один з найкращих моментів матчу. Діана Дмитришин ефектно проходить захист.
Втрата, і Світлана Гавриш виходить на ворота Яни Резуненко та забиває. 23-22. Галичанка лідирує в рахунку. Кільч. Нестеренко робить зайвий крок, пробіжка. І Дяченко на Ірину Прокоп'як. Два м'ячі поспіль. На швидких переходах Галичанка забиває 24-22. А Галичанка суперниць не вибачає. Гававка, це було класно, це чудово, аби тільки із Іриною Прокоп'як було все гаразд. Впала.
Пройшло 20 хвилин.
Гавриш. Маркевич. Маркевич, кут і Козак. Знову вона атакує, цього разу вдало. Класно відправляючи м'яч у дальню. Судді вже попереджають про пасив. Дарина Кот відбиває Анжеліка Грабчак.
Зустрічі рахунок 28-25. Попереду команда Галичанка Львів.
Лакатош.
Шановні глядачі, по закінченню гри на Суперкубок
Гавриш. Мар'яна Маркевич. Маркевич в лінію. Дмитришин заробляє 7-метровий захист у межах воротарського майданчика. Дмитришин, Маркевич, кут і Козак зависає в повітрі, дивиться на дії голкіперки, далі атакує влучно. 32. Гававка, пас на Кільч. Кільч йде в центр. Чіткий пас в руку на Дарину Кот. Як же красиво це було зроблено. Нова гравчиня на позиції правої крайньої у галичанки Ганна Чаповська, 21 номер, забиває Дяченко, блискучий розіграш, 32-27. Кілька секунд вистрибнула і таки перехопила м'яч. Останні секунди і все, гра завершена. Галичанка стає володарем Суперкубка України, перемігши з рахунком 32-27 після першого тайму. Перевага галичанки була мінімальна в один м'яч, 15-14. Вітаємо Віталія Андронова та його команду. Дуже скоро відбудеться церемонія нагородження. Отже, залишайтеся, наша трансляція триває.